Двигуни один і шість T D I з системою Common Rail та п'єзоелектричними форсунками вважаються чи не найпроблемнішими серед усіх моторів. Проблема цих форсунок у тому, що п'єзоелемент, який є їхнім головним робочим складником, не випускається і не продається як окрема запасна частина. Щоб відремонтувати таку форсунку, треба замінити п'єзоелемент на новий або вживаний чи знятий з донорської форсунки, або замінити саму форсунку на нову або відновлену. Пам'ятайте, що ці вузли недостатньо поміняти фізично. Після встановлення обов'язково необхідно прописати коди, провести адаптацію датчиків, клапанів та самих форсунок, інакше двигун нормально працювати не буде. Запрошуємо до Master Service на відновлення п'єзофорсунок. Маємо спеціалізоване обладнання, окремі ремонтні цехи для ремонту паливної апаратури та фахівців з багаторічним досвідом. Відновлюємо форсунки до заводського стану. На складі завжди в наявності широкий асортимент як форсунок, так і іншої дизельної апаратури. Записуйтесь на діагностику форсунок до Master Service у Києві та Харкові. Або відправляйте зняті форсунки з будь-якого куточка України.